Вітання моїм друзям, підписникам і гостям каналу. Сьогодні буде ода чудовому томату з моєї колекції під назвою Винна Бухта. Він виявився найраннішим і найурожайнішим томатом сезону 2022 року. Кущів у мене росло 5, 3 з експерименту на грядці і 2 в теплиці. І там, і там він дуже гарно себе проявив і по кількості плодів, і по їх вазі. Хто вивів цей сорт, так і залишилося загадкою. YouTube мовчить на цю тему як співучасник нашої інтриги. У мене цей сорт був найранній, оскільки саджу його не перший рік. Стійкість до захворювань середня, але до цього часу, поки починаються якісь захворювання, кущ встигає потішити доброю порцією помідорок. Формується кущ в два стебла, обов'язково потребує пасинкування і підв'язування. Хоча кущ сам по собі акуратний. Він детермінантний, висотою до 1,5 метри. Форма плода округла, приплюснута. М'якоть м'ясиста, соковита, того ж винного кольору, що й шкірка. Шкірка тонка, смак чуть солодкуватий, з досить насиченою винною кислинкою. З келихом червоного сухого вина і шматочком хорошого сиру смакує ну геть добре. Повірте, це дуже смачно, тому рекомендую для вирощення, а хто не вірить, то має нагоду це перевірити. Колір томата, як у густого молодого вина. Зелено-брунаті плечики нічим не відрізняються від решти плода і досить м'якенькі. Оспівувати цей томатик я можу довго, але все-таки краще його виростити самому. А вага плодів від 100 до 250 грам, вони вирівняні, майже немає маленьких. Думаю, справжні томатомани зобов'язані мати хоча б один кущик на своїй ділянці.